Для того, щоб завантажити додаток ГД в електронний кабінет, для початку вам необхідно його вивантажити з системи. У вас є спеціальний значок для цього, тут написано XML, саме такий формат приймає електронний кабінет платника податків. Ви натискаєте, ось ми скачали. Я переходжу в електронний кабінет платника податків, переходимо у вкладку «Ведення звітності», обираєте рік, 2024, обираєте звітний період рік. Ось у мене відкритий звіт про використання доходів неприбуткової організації. Зараз приберу додаток, щоб показати вам заново. Ви створюєте додати, пишете додати, додаток ГД, додати. Ви його створили. Після цього ви натискаєте «Завантажити». Ось у мене додаток ГД. І дивіться, буквально за кілька секунд вся необхідна для вас інформація знаходиться уже в додатку ГД в електронному кабінеті платника податків. Вам лишиться тільки дозаповнити інформацію в головному документі, тому що, бачите, автоматично підтягнулися дані по ГД в надходження і видатки, але вам необхідно буде довводити дані там по благодійній допомозі, там 1.5, 1.4, дивлячись, які у вас ще доходи неприбуткової організації є, вам тільки треба буде дозаповнити ці цифри, поставити тут галочки по балансу і звіту фінансового результату, і ви можете відправляти. Пройдемось уже тут одразу в електронному документі по декільком важливим моментам. Дивіться, коди товарів УКТЗ зараз позначаються ось в останній колонці, і вони підтягнуться, якщо ви їх вводили в об'єкті обліку. Якщо тут поле порожнє, це значить, що ви не внесли код УКТЗ, коли створювали об'єкт обліку. Вам треба повернутися і додати туди код УКТЗ. Якщо ви внесли, ну вже відредагували, внесли, то вам необхідно буде перестворити додаток ГД, і тоді коди УКТЗ з'являться. Те саме стосується інших моментів. Наприклад, ось дивіться, у нас є код валюти і сума в валюті, і можна спостерігати отаку ситуацію. Дивіться, сума в валюті є, а коду валюти немає. Це значить, що клієнт в Акті оцінки не вніс код валюти. Була внесена сума, але не був внесений код. Для цього вам потрібно повернутися в той акт оцінки, який вам потрібен, і вже там відредагувати. Побачити, який акт оцінки, ви можете, зрозумівши, ну, подивившись, яка декларація. Ось у мене декларація від 01.01.24, ось номер декларації. Я можу туди повернутися, з неї побачити акт оцінки, відмінити врахування в обліку і відредагувати. Вот. Якщо отак стоять нулі, це значить, що тут і не потрібен код валюти. Але якщо сума в валюті стоїть, а коду немає, то це помилка. І вам також необхідно це враховувати. Власне, все. Буквально за кілька секунд робота, яку раніше ми робили місяцями. Дивіться, тут дуже великий об'єм даних. Ось розподілення всі пішли. Це залишки вже пораховані. Раніше ми все це робили вручну, а зараз є можливість все, щоб було сформоване автоматично.